Керівник сільськогосподарського підприємства Олександр Ситник нещодавно придбав дві жатки для збирання соняшника. Їх, каже, купив у українського виробника, аби податись на державну програму компенсації. Вони обійшлись йому в 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Ми купляли чого, бо щоб і піддержати нашого українського виробника. І так як десь купляють якісь беушні, це все воно вигодніше, бо йде дотація 25% плюс ПДВ, і воно виходить по коштах набагато дешевше, ніж її десь купляють.
Зекономити чоловік має 400 тисяч гривень. Це 25%, які обіцяють повернути в межах цієї програми, підраховує фермер.
Ми дивимося, якщо вже жатка дуже там старенька, ми її продаємо. І що я кажу, що вигідно, бо з компенсацією беремо нові. Вони аналог Зафрані, по качеству вона не сильно уступає десь зарубіжним. Це раз. А по-перше, що піддержуємо українське, це робочі міста.
У його господарстві, яке має 1200 гектарів землі, працює 30 людей. Компенсацію, каже, витратить на фінансову підтримку для них.
Зекономлені кошти плануємо витратити на підняття зарплати працівникам.
До участі в цій програмі планує податись і аграрій Олександр Савенко. Господарство, де він працює, вирощує гарбузи, кукурудзу та пшеницю. Загалом мають 500 гектарів угідь. Нині, каже, лише придивляється до техніки та обладнання, яке міг би придбати. Та куди витратити гроші, вже знає.
Як завжди, грошей не вистачає. Я ж кажу, і пальне дорожчає, і потрібно зараз посівний матеріал закуповувати, і добрива, і засоби захисту рослин. Да. А щоб так взяти і зразу купити, то недостатньо ще коштів.
Щоб скористатися програмою компенсації 25% вартості, агровиробники мають обрати техніку або обладнання з офіційного переліку на сайті Мінекономіки, придбати його та подати заявку через уповноважений банк, зазначив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Часткова компенсація вартості техніки надається суб'єктам господарювання, які повинні купити техніку за 100% свого рахунка. Потім додаються всі договір куплі-продажі, акти на передачу цього, проплата, видаткові накладні і інші установчі документи, які підтверджують, що він є юридичною особою і він працює в сільському господарстві.
Після погодження документів Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства компенсує гроші на рахунок аграріїв. Термін надходження коштів індивідуальний, зазначив Роман Косенко.
У цьому році було подано 297 заявок на 477 одиниць техніки. І знову ж таки повторюся, майже на 50 мільйонів вони отримали відшкодування. А загальна вартість близько 150 мільйонів цього обладнання. Наші аграрії так само стимулюються, тому що вони, купуючи українське, вони бачать підтримку від держави, вони хочуть розвиватися, вони оптимізують витрати, дають додану вартість і створюють робочі місця. І відносно, що наповнюється наш як і місцевий бюджет, так і загальнодержавний.
На думку Романа Косенка, така програма допомагає українському бізнесу, стимулює користуватись вітчизняною технікою. Компенсацію можна отримати лише за купівлю вітчизняного обладнання. Перелік агротехніки з підтвердженим рівнем локалізації опублікований на сайті Міністерства економіки. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.